Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, двадцять третє березня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Близько двохсот бійців вісімдесятої аеромобільної бригади повернулися до Чернівців. В Чернівецькій області з початку року вже двадцять шість буковинців вкоротили собі віку. Які причини суїцидальних настроїв населення? З початку року пожежно-рятувальні підрозділи управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області ліквідували сорок одну пожежу через загорання сухої трави. Близько двохсот бійців вісімдесятої аеромобільної бригади повернулися до Чернівців. Це і контрактники, і військові, яких було мобілізовано. Наразі на тих, хто був призваний у першу та другу хвилі, чекає демобілізація. Як чернівчани зустрічали своїх героїв? Дивіться далі.
До Чернівців повернулись військові, які виконували найскладніші завдання на найнебезпечніших ділянках в зоні проведення антитерористичної операції. Їх зустріли з квітами, українськими стягами та урочистостями. Частину з них буде звільнено в запас, інші ж отримують відпустки, після яких знову відправляться в зону проведення АТО.
У нас є військовослужбовці служби за контрактом, є і мобілізовані, які були в першу чергу, в другу чергу, в третю чергу. Ось зараз ті, які мобілізовані в першу і другу чергу, вони підлягають демобілізації. Одне із основних завдань якраз буквально з понеділка – це їхнє звільнення. Вони відслужили встановлений термін, з честю виконали свій конституційний обов'язок і тепер можуть бути вже йти в цивільне життя.
Дмитра до служби в армії призвали у квітні минулого року. У зону проведення АТО хлопця відправляли двічі. Останнього разу він пробув на сході чотири місяці.
Все добре, слава Богу, що всі приїхали живі, здорові з наших хлопців. Зараз вже, напевно, буде демобілізація, так як обіцяли. А далі будемо бачити. Будемо вірити в те, що нарешті буде в країні мир, щастя, здоров'я в всіх сім'ях, тому що вже достатньо українські сім'ї перебачили.
Увесь цей час вдома на коханого чекала Оксана. Майже рік дівчина жила надією на повернення Дмитра.
Чекала, дуже, дуже хотіла вже його побачити. Чекала зустрічі, лише надію жила на цей день, щоб вже побачити, сказати, що він вже біля мене і вже все, і ми вже не розлучимося, будемо собі завжди разом.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Івано-Франківську відбувся четвертий із серії регіональних столів з питань проведення децентралізації в Україні. Механізми проведення бюджетної та податкової децентралізації сільські голови, представники райрад та обласних адміністрацій Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей обговорювали із київськими експертами. Побували на засіданні і наші кореспонденти.
Аби обговорити ключові моменти бюджетної та податкової децентралізації, Івано-Франківськ відвідали представники органів місцевого самоврядування Чернівецької, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Також в засіданні взяли участь урядові експерти з Мінрегіону, Міністерства фінансів, Державної фіскальної служби, Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я та Міністерства юстиції, які розповіли про перші кроки уряду в проведенні децентралізації.
Вже є перші кроки, зроблені урядом щодо проведення децентралізації. Перш за все, це прийнята концепція реформи місцевого самоврядування, затверджений план заходів з її реалізації, прийнято ключові законопроекти, яких до цього незалежна держава не мала. Це про співробітництво територіальних громад, про добровільне об'єднання територіальних громад, а також внесені відповідні зміни до бюджетного і податкового кодексу.
За словами експертів, такі круглі столи мають велике значення, адже так міністерства зможуть почути живу відповідь від місцевого самоврядування та владнати певні спірні питання. Одним із основних завдань круглого столу є роз'яснення щодо нових податкових зборів та залучення їх на місцях, зазначають експерти Мінрегіону.
Зміни, які внесені в бюджетний і податковий кодекс, в принципі, сприяють додатковому надходженню місцевим бюджетам. Ну, за попередніми підрахунками, це десь близько чи більше тридцяти мільярдів гривень додатково.
Урядові експерти наголошують, що нове бюджетне та податкове законодавство розширить джерела наповнення місцевих бюджетів. Так, на місця передано сто відсотків плати за надання адмінпослуг, сто відсотків державного мита та п'ять відсотків з реалізації підакцизних товарів. Представники місцевого самоврядування, в свою чергу, зазначають, наразі механізм залучення податкових зборів на місцях, зокрема підакцизних товарів, ще не напрацьовано.
Згідно нового бюджетного кодексу і є нас багато податків і зборів, але насправді то дуже мало можна з цих податків і зборів справляти на місцях. Отже, наприклад, за перший і другий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року, що, наприклад, стосується всіх дуже цікаво акцизний податок, то в нас є навіть такі села, які із за січень і за лютий мають нуль коштів від цього податку до місцевих рад.
Засідання круглого столу за участі урядових експертів тривало близько трьох годин, однак так і не дало очікуваних результатів, зазначають представники органів місцевого самоврядування. Заставнівський міський голова Ярослав Цуркан зауважив, наразі існує значна різниця між тим, що пропонує Київ, і тими проблемами, які існують на місцях.
Є надзвичайно велика різниця між тими практичними проблемами, які існують зараз на місцях, і тими пропозиціями, які надаються з Києва. І це було чітко видно з тих виступів, які говорили сьогодні сільські селищі та голови міських рад.
Надзвичайно велика проблема є в тому, що ті, які проблеми існують на місцях, все рівно сьогодні вирішення так і не знайшли.
Однак назвати засідання регіонального круглого столу безрезультатним не можна. Вперше за останні роки районні, міські, сільські та селищні ради почали задумуватись над тим, де знайти кошти, аби наповнити місцеві бюджети.
двадцять чотири роки проведення розбудови держави і проведення реформи місцевого самоврядування показали, що ми практично в плані розбудови і місцевого самоврядування, ну, нічого не робили. Сільські голови не цікавило, звідки гроші, на що. Вони отримували стабільні доходи, по крайній мірі зарплату. Сьогодні питання стоїть про те, щоб кожна сільська, селищна, міська, районна, обласна рада жили так, як того заслуговують, так, як вони можуть заробити ці кошти.
Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Одному із засуджених, що утримується в установі виконання покарань, намагалися передати наркотики. Працівники установи під час огляду посилки для засудженого вилучили шприци з рідиною темно-коричневого кольору, капсулу, заповнену невідомою речовиною, та два порожні медичні шприци. Всі предмети були загорнуті у презерватив та ретельно приховані у пластиковій банці зі сметаною. З цього приводу розпочато досудове розслідування. Знахідки направлено на експертизу. Якщо підтвердиться, що в посилці міститься наркотична речовина, людина, яка намагалася її передати, може бути позбавлена волі на строк від шести до десяти років із конфіскацією майна. Кожні сорок секунд у світі відбувається самогубство. Зокрема, про це йдеться в результатах дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я. В Чернівецькій же області з початку року вже двадцять шість буковинців вкоротили собі віку. Більше про причини суїцидальних настроїв населення, а також про те, як розпізнати людину, яка планує самогубство. Дивіться далі в сюжеті.
З початку року вже двадцять шість громадян нашої області закінчили життя самогубством. Якщо ж говорити про кількість випадків суїциду за минулий рік, то вона наступна.
Загалом за дві тисячі чотирнадцятий рік на території Чернівецької області було зареєстровано сто сім самогубств.
Саме весною спостерігається пік активності самогубців. Причини та мотиви таких вчинків різні. Це може бути втрата близьких, труднощі з взятими кредитними зобов'язаннями, сімейні конфлікти, конфлікти на роботі, важкі захворювання.
Це пов'язано з тим, що якщо в людини є певні проблеми, вона бачить світ тільки в чорному кольорі, вона бачить, що їй погано, а весь світ навколо він розквітає, настає весна. Саме це штовхає людину до цього вчинку. Тому кажуть, що саме весною найбільший пік суїцидальної активності.
Вік осіб, які вчиняють самогубство, як і причини, різний. Це може бути як дитина, так і людина похилого віку. Зокрема, на території нашої області середньостатистичний вік суїцидента становить тридцять п'ять-сорок років. Проте в наш час зустрічаються випадки самогубств серед людей похилого віку. Найчастіше суїциди здійснюють чоловіки. Жінки ж лідирують по кількості суїцидальних спроб. Людину, яка запланувала самогубство, можна розпізнати за певними, так би мовити, симптомами. Перш за все, вона втрачає сон, пропадає апетит, для такої людини характерні депресії, невпевненість у завтрашньому дні, взагалі відсутня віра у своє майбутнє, втрата задоволення від будь-якої діяльності, замкненість.
Бувають суїциди відкриті і закриті, тобто людина може виражати суїцидальні думки, говорити, що я хочу померти, мені немає для чого жити. А буває, що людина дійсно життєрадісна, привітна, надмірно енергійна, але вона вже в голові носить ідею, конкретну ідею, як, коли, за яких обставин вона здійснить саме цей акт. Саме найбільша допомога, яку можемо дати людині, це вислухати її. Щоб вона викинула всі ці емоції, які всередині неї. Ми їх повинні прийняти, зрозум... показати людині, що проблема, яка в неї, це не лише її проблема. Що вона не настільки велика, не така перебільшена, як вона вважає.
В даний час спостерігається тенденція до збільшення суїцидів. За аналогічний період минулого року вісімнадцять буковинців закінчили життя самогубством проти двадцяти шести цьогоріч.
Які б неприємності з вами не стались, не слід дивитися на життя, як на білу і чорну полосу. Роздивіться навколо. Будь-яка ситуація, будь-яка проблема, вона має не лише негативний бік. Життя яскраве, воно кольорове, воно насичене яскравими кольорами. Вам потрібно бачити не лише сіре та чорне, вам потрібно побачити і біле, і кольорове, і жовте. Саме це дозволить вам швидше і якісніше вирішити будь-яку вашу проблему.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З початку року пожежно-рятувальні підрозділи управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області ліквідували сорок одну пожежу через загорання сухої трави. Найчастіше загорання відбувалося не в районах, а саме в Чернівцях. Про шкоду та відповідальність за спричинення таких загорань дивіться далі в сюжеті.
З початку року у Чернівецькій області ліквідували сорок одну пожежу, яка виникла через загорання сухої трави. Найбільше їх виникло в місті Чернівці – тринадцять, Заставнівському районі – вісім, Хотинському – сім. Внаслідок спалювання сухої трави вогонь знищив чотири будівлі та понад чотириста саджанців фруктових дерев. Працівники Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області зазначають, спричинити виникнення таких пожеж нескладно.
Хотілося б звернутися до громадян та нагадати, що для виникнення пожеж, пов'язаних із загоранням сухої трави, достатньо необережно кинути недопалку чи сірника або необережне поводження з вогнем при розведенні багаття.
Такі пожежі є надзвичайно небезпечні, оскільки вони за лічені хвилини можуть поширитися на значну площу.
Подібне загорання трапилось минулої суботи в селі Остриця Герцаївського району. Завдяки вітру полум'я за короткий проміжок часу розповсюдилось на площу понад два гектари. Однак рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу. Працівники Де Ес Ен Ес наголошують, несанкціоноване спалювання сухої трави тягне за собою адміністративну, а то й кримінальну відповідальність.
Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, яка здійснює випалювання сухої трави, притягується до адміністративної, а залежно від нанесеної шкоди, до кримінальної відповідальності.
Іван Бучулинський, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У найкращій кав'ярні на розі вулиць Університетської та Сковороди презентували антологію віршів «Схід-Захід» відомої польської письменниці Анети Камінської. В книзі зібрані переклади віршів українських письменників про Майдан, Небесну Сотню та війну на Сході польською мовою. Про явище, яке відкриває Європі Україну зсередини. Дивіться далі.
Антологія поезії «Схід-Захід» вміщує в себе кілька десятків віршів українських письменників про революційні події та війну на сході України. Перекладачкою та упорядником книги стала польська поетеса Анета Камінська. Ці переклади покликані зрушити свідомість європейців та показати всю трагедію сусіднього українського народу.
Упродовж півроку Анета перекладала тексти, щоб укласти антологію, яка буде найбільше шокувати і найбільше буде зрушувати людей в Європі. Власне, людей, які знають про ситуацію, але знають з медіа, але не знають тих реалій. Ми розуміємо всі, що історію можна буде переписати, а тексти не горять, тобто рукописи не горять, і якщо ці вірші залишені і українською мовою, і також мовою вже в перекладі, вони залишаються історичною пам'яткою.
В книгу увійшли кілька десятків емоційних віршів про ситуацію в Україні, які упорядниця відбирала самостійно. Антологія покликана якнайповніше передати читачу те, що відчувають українці. Тому перекладати ці тексти було нелегко, розповідає Анета.
Мені було дуже важко перекладати цю емоційну поезію, хоч і вибирати її було неважко. Але тексти надзвичайно складні. Я вибирала твори таких авторів, яких не знала раніше, але твори яких можуть дуже сильно шокувати Захід. Ці твори можуть показати європейцям, що вони перебувають за межею війни. Вони щодня ходять на роботу та прогулюються вулицями, а поруч з ними відбувається справжня війна.
Письменниця самостійно відшукувала твори українських поетів через соціальні мережі та спілкуючись особисто. Тут є тексти Сергія Жадана, Остапа Сливинського, Галини Крук та багатьох інших. Книга вийшла тиражем в сімсот п'ятдесят примірників і вже втричі була презентована у Польщі.
Вже відбулось три презентації антології.
Trzy, właściwie trzy prezentacje antologii. Jedna w Bydgoszczy, tam gdzie książka wyszła, i dwie w Warszawie.
Перша була в Бедгощі, де книга вийшла, а дві у Варшаві.
Słyszałam, powiedziałam, że to bardzo mocna antologia, że to jest bardzo ważna, mocna, taka poruszająca antologia.
Мені казали, що книга вийшла дуже сильною та важливою, такою, що може зрушити свідомість європейського читача. До того ж, це говорили люди, які не дуже цікавляться політикою та життям України.
I to nawet osoby, które wcześniej, o których wcześniej posądzałabym o w ogóle zaangażowanie o, czy o zainteresowanie.
Найважливішим текстом в антології Анета Камінська вважає вірш львівської поетеси Галини Крук. В поезії авторка звертається до Європи, питаючи, чому вона постійно занепокоєна Україною, але дієво не допомагає. Цей текст перекладачка традиційно читає в кінці зустрічей.
My wszyscy, Europo, jesteśmy tak głęboko zmartwieni, że niektórzy nawet martwi. Czyść częściej YouTube, żeby tutejsze okrucieństwo nie raziło twoich obywateli. Niektórzy z naszych nigdy cię nie ujrzą na własne oczy. Ty też masz coś ze wzrokiem, Europo.
За словами Анети, книга набрала популярність у Польщі. Там говорять, що на сході України помирають не тільки за свою державу, а й за всю Європу. Іван Бучулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.